Вітаю! На огляді підсилювач звуку або слуховий апарат F двадцять два. Товар замовляв на AliExpress. Прийшов відмінно запакованим, тому думаю, що буде цілим та неушкодженим. На одній із сторін коробки видно, що це модель F двадцять два. Буду розпаковувати і знайомитися із товаром детальніше. Натискаю на кнопку і відкриваю пластиковий кейс. Всередині знаходиться інструкція на англійській мові. Вона загальна для різних пристроїв. Є серед них і модель F двадцять два. В інструкції інформації замало, тому зачитаю характеристики пристрою зі сторінки продавця. Посилення звуку до п'ятдесяти децибел, наявний регулятор для зменшення шумів, обіцяють хорошу якість звуку на відстані до п'ятдесяти метрів. Максимальна вихідна гучність звуку сто двадцять дев'ять плюс-мінус чотири децибели. Максимальне посилення звуку п'ятдесят три плюс-мінус п'ять децибел. Коефіцієнт спотворень менший рівний п'яти відсоткам. Діапазон частот чотириста п'ятдесят — три тисячі п'ятсот герц. Вхідний шум менший рівний тридцяти децибелам. Робоча напруга півтора вольта постійного струму. Робочий струм менший рівний чотири міліампери. Розміри вісім на два і на одну цілу чотири десятих сантиметра. Вага двадцять шість грамів без батареї. У комплекті йдуть беруші різного розміру, а також навушники з подвійним штекером, один із яких більшого, інший меншого діаметру. Ще раз хочу відмітити якісний пластиковий кейс. На одній стороні пристрою бачимо надпис моделі, на зворотній стороні знаходиться затискач для закріплення, наприклад, за одяг, а також позначка, що використовуються батарейки формату два А. Далі йде батарейний відсік, а також кнопка фіксатор. На зворотній стороні знаходиться кнопка увімкнення та вимкнення, а також мікрофон. Далі йде роз'єм для під'єднання навушників, регулятор для зменшення шумів, а також регулятор гучності. Мінімальне значення гучності нуль, максимальне вісім. Зверніть увагу на те, що перед використанням пристрою для запобігання пошкодження слуху необхідно перевести регулятор гучності у мінімальне положення. Вибираю вкладку середнього розміру і під'єдную до навушника. Зараз замірюю довжину кабелю навушника. Вона становить приблизно сімдесят сантиметрів. Під'єдную навушник до пристрою. Вставляю батарейку та фіксую її. Спробую використовувати та розповім про свої відчуття. Відразу після використання відчуваю сильний фоновий шум. На максимальній гучності чітко чую, як працює двигун автомобіля, який знаходиться за вікном. Вікно при цьому закрите. А також більш-менш можу розрізнити розмову людей, які знаходяться на відстані приблизно двадцяти метрів від мене. Нагадаю, що вікно при цьому закрите. Пробую зменшувати шуми, але якогось ефекту від цього я не відчуваю.
Можливо, через те, що у мене нормальний слух. Якщо підсилювач звуку буде використовувати людина із порушеним слухом, то можливо ефект буде іншим. Коли кабель від навушників доторкається до корпусу пристрою, то виникає сильний фоновий шум, тому його, скоріш за все, потрібно буде закріпити до корпусу. Пристрій дійсно робочий, інформацією про його роботу я можу поділитися лише із власних відчуттів. Іншого способу донести її я не знаю. Плюси цього пристрою ще в тому, що використовується велика батарейка формату два А, заряду якої повинно вистачити надовго. В стандартних звукових апаратах використовуються мініатюрні батарейки, які дуже швидко втрачають ємність. Думаю, що ця річ для людей із порушеним слухом буде корисною. На цьому буде все. До зустрічі!